Підняття тарифів та збільшення цін на продукти. Неочікувані відключення світла навесні здивували українців, а подальші заяви про збільшення тарифів викликали ще більше занепокоєння.
Ми їх підіймали в минулому році, якщо ви пам'ятаєте, і завдяки цьому рішенню ми стабільно пройшли календарний рік. Тобто я маю на увазі минулий рік і опалювальний сезон.
Нові тарифи в уряді пояснюють нестачею коштів на відновлення енергетики після хвилі атак на енергосистему з 22 березня цього року.
Що ключові учасники ПСО – це дві компанії. Це компанія «Енергоатом», яка втратила ключову генеруючу потужність 44% своєї атомної генерації, Запорізьку атомну станцію, і компанія «Укргідроенерго», яка сьогодні, на жаль, перебуває під постійними ударами ворога і має дуже суттєві втрати в генерації. Тобто сьогодні з урахуванням цієї ситуації вони, по-перше, вони не в стані покрити ці тарифи, які є, вони не в стані покрити собівартість виробництва.
Зараз тариф на електроенергію для населення складає 2 гривні 64 копійки. Та чи піднімуть його, поки остаточно невідомо.
Цифри ще будуть опрацьовуватись. Не дарма в суспільство спочатку закинули цифру в 6 гривень. Я думаю, що потім її будуть опускати для того, щоб люди сказали велике дякую, що там не 6, або буде 4,5, наприклад.
Однак підняття тарифів може лише створити додаткові проблеми та призвести до більшої кризи.
Що людина раніше платила там 2000 гривень і отримувала цю платіжку. Зараз їй ця платіжка стане, наприклад, в 2 рази більше – 4. В неї немає можливості сплачувати 4, але половину платіжки вона теж платити не буде. Вона не буде платити взагалі. І це призведе до того, що ви будете отримувати не більше грошей, а менше грошей.
Орієнтовно можна очікувати на здорожчання до 50% для тих, хто споживає понад 100 кВт.
80-85% споживають електроенергії 200 кВт на годину на місяць. А дорожчання електроенергії буде десь до 4,5 гривень. Це майже там гривня 90 на 1 кВт на годині. Якщо врахувати гривня 90 і 200 кВт, ми отримуємо з вами 380 гривень на місяць здорожчає в середньому платіжка за електроенергію на місяць.
Разом з тим, з 1 червня вже точно платитиме за світло на 20% більше бізнес, а це вплине і на звичайних українців.
Будуть здорожчати продукти, а це також вплине напряму на Збройні Сили України. Вплине це на виробництво товарів, на послуги, і все це буде впливати на нашу обороноздатність.
А за місяць можливе ще одне підняття цін. Кабінет міністрів пропонує підвищити акциз на паливо. Зміни до податкового кодексу реалізовуватимуться впродовж кількох років, а розпочатися цей процес має вже 1 липня. Наразі йде стадія обговорення.
А ця стадія обговорення, зрозуміло, ну, викликала такі бурні реакції у всіх, як у операторів ринку, так і у споживачів. І у нас з вами, якщо у вас немає автомобіля, ви ж маєте розуміти, що закладається ціна у будь-які товари і послуги, перевезення, дизпалива, автогазу, бензину, якщо ви щось купуєте.
За оцінкою Міністерства фінансів, підвищення акцизу допоможе бюджету.
Говориться, що у разі підняття цього підвищення тарифу на цей рік, то державний бюджет збере додатково 37 мільярдів гривень. Десь певні марки бензину здорожчають на 1,5-2 гривні, ну а ось газ може здорожчати і більше, 5-7 до 8 гривень.
У підсумку податок на бензин зросте в понад півтора рази, солярки – більш ніж удвічі, автогазу у п'ятеро. А отже, наприкінці багаторічного подорожчання сума автогазу може становити 55 гривень за один літр. Анастасія Якубовська, Юрій Даницький, Dnipro TV.